Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» у студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також рад вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене завітала директорка Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка пані Софія Олегівна Кучерук. Пані Софія, радий вас бачити сьогодні у нас.
Доброго дня вам, пане Олеже, доброго дня всім телеслухачам.
Абсолютно не випадково ми сьогодні з вами зустрічаємося, адже, нагадаю всім нашим і глядачам, і слухачам, саме 10 жовтня відзначається, ми пам'ятаємо, ми святкуємо, ми, скажімо так, призначено, от я так би краще сказав, ви, можливо, зараз ще одне слово підберете, 10 жовтня ми так домовилися, призначено Всесвітній день психічного здоров'я. І цей Всесвітній день психічного здоров'я ми акцентуємо на цьому увагу вже з 1992 року, тобто 31 рік. Всесвітній. Роблю саме на цьому акцент. У всьому світі про психічне здоров'я сьогодні говорять. І не тільки. Наприклад, ми також сьогодні будемо говорити з нашою гостею. Пані Софія, скажіть мені, будь ласка, взагалі, чи можна говорити про якесь одне академічне визначення психічного здоров'я? Чи є от така от конкретна теза, от саме так і не інакше?
Дійсно, сьогодні той день, коли вже 31 рік у нас в Україні відзначають Міжнародний день психічного здоров'я. Цей день був започаткований в світі. Чому? Тому що, знаєте, в світі побачили, що є така проблема, є така проблематика, є таке захворювання, як психічний розлад. І саме в цей день це не те, що свято ми маємо святкувати, а це саме той день, визначений для того, щоб привернути увагу, що є така проблематика, і раніше в нас старались замовчувати і загалом не говорити про психічне здоров'я. І до цих пір у нас велика стигма прийти до спеціаліста, проконсультуватися, порадитись. Чому? Тому що всі боялися, що прийдуть на територію лікарні, і зразу вчеплять ярлик, і що це щось страшне, що це прямо пацієнт, який має бути за ґратами.
Угу.
І цього всі боялися і боялися говорити. Але в світі зрозуміли, що без психічного здоров'я не буде ментального здоров'я більш широкого поняття. І без цього здоров'я буде страждати як окремо кожна людина, так і суспільство. Тому що суспільство складається з кожного з нас, і якщо є проблема фізична або є проблема душевна, це і є психічний розлад, Якщо умовчувати і нічого не робити, з цього ще буде більша проблема, більші економічні затрати, суспільство буде ще більше втрачати, ніж те, що ми будемо говорити про цю проблему і не лише говорити, а будемо з цим щось робити. І мені дуже, наприклад, приємно про те, що зараз під егідою Олени Зеленської у нас в Україні створена наша всеукраїнська програма «Ти як?» Програма ментального здоров'я. Що таке ментальне, наприклад, здоров'я? Це не тільки відсутність того чи іншого захворювання, це такий стан добробуту, при якому кожна людина може реалізувати свій внутрішній потенціал, може перейти, прожити, перебороти ті стресові ситуації, які виникають на його шляху. І, звичайно, плідно працювати і приносити користь суспільству. Особливо зараз в цей час, коли у нас війна, знаєте, в кожного є свій досвід оцієї війни. І, на жаль, це негативний досвід. Тому що немає людини в нашій країні, яка б зараз не переносила психотравмуючі ситуації. Це і смерть близьких, і втрата, і родичі на фронті, і внутрішньо переміщені, це ті, що вже бачили смерть, ті, що втратили, це роз'єднані сім'ї, це діти, які, і всі ми, які боїмося оцих самих тривог, і ми не знаємо, в нас немає впевненості, що буде навіть до кінця дня. Тобто в нас йде ґрунт під ногами, уходить ця земля. І для того, щоб привернути увагу, це не просто запитання «ти як?». І просто, щоб відв'язатися, сказати «окей».
Угу.
А кожна людина має чесно зараз оцінити свій стан. Кожна людина має сама себе почути, які в неї емоції, які в неї цілі, які в неї плани, які в неї мислення. І саме головне, якщо вона відчуває, що їй потрібна допомога, вона має не боятися, не соромитись, а прийти до того чи іншого фахівця. І
От я тут, пані Софія, я от тут, вибачте, я вас перебиваю, а я хотів би уточнити саме для наших глядачів і слухачів, раз ви так вже конкретно почали говорити про ці наші проблеми, дійсно вони у нас є, і, на жаль, як і професіонали, так і ми відчуваємо і кажемо про те, що вони з кожним днем, на жаль, будуть тільки збільшуватися. І замовчувати абсолютно їх не можна, з ними треба дійсно щось робити, і робити обов'язково з професіоналом. В даному випадку одразу хочу запитати, чи як можна, наприклад, звернутися до вас, до вашого закладу? Чи, можливо, ви маєте якусь певну програму, чи, можливо, ви маєте якийсь певний телефон довіри, чи телефон гарячої лінії? Я не знаю, як це у вас називається. От Як? Хоча би просто на консультування, я не кажу навіть на діагностику, а просто на консультування. Яким чином можна це зробити у вашому закладі?
Дивіться, в нас дуже гарно зараз ми підготовили своїх фахівців, вони проходять навчання, пройшли навчання, проходять і зараз вже є тренерами для спеціалістів інших, в тому числі, дивіться, в рамках цієї програми «Ти як?» Там проведено дуже багато навчань. Наприклад, мої фахівці володіють самодопомога плюс. Це просто звичайній людині допомогти, як перебороти ту чи іншу ситуацію, яка має скластися у неї наперед. Навіть просто заходиш до свого начальника, якого ти боїшся, ти трусишся і готуєшся.
Вже питання, що боїшся начальника?
Ну, різні є причини, але щоб людина підготовилася, в тому числі до тривог.
Ну, от.
Як підготовитись? Це є програма «Самодопомога плюс». Ми проводимо такі, набираємо групи, і наші фахівці працюють. Є інші різні програми. І я хочу сказати, що якщо люди бояться психіатра, у нас є психологи, яких бояться точно не потрібно. Психологи, і є дуже багато навчених. В нас є телефон кол-центру, за яким можна записатися до того чи іншого фахівця. Це 0800 219 319. І приходять просто до психолога поспілкуватися, поговорити. Психолог, якщо бачить, що є проблема, де потрібно вже займатися психіатру, він завжди донесе цій людині, розкаже, і вона тут же записується до психіатра. Але не завжди потрібен вже психіатр. Порою достатньо психолога, психотерапевта. Його запишуть в ту чи іншу групу, де просто навчити переборювати оці складні ситуації, які є. Тому ми зараз розповідаємо про це всім. Ми, я ж кажу, знову ж таки, наші фахівці є тренерами. Якщо людина боїться навіть прийти до нас, для цього є сімейні лікарі, які на сьогоднішній день багато хто навчений саме по програмі ВОЗовській, mhGAP, і вони навчені першим симптомам, при яких вони мають направити до спеціалістів. Тому в нас уже в багатьох громадах і дуже багато сімейних лікарів, які заключили з НСЗУ пакет саме супровід пацієнтів з психічними розладами на первинному рівні. Вони навчилися розрізняти, і ця програма психічні розлади, і ця програма направлена на те, щоб була краща доступність пацієнтів до фахівців.
Угу.
Тобто, якщо людина живе за 150 кілометрів від Вінниці, не обов'язково зразу їхати сюди. Можливо, їй достатньо звернутися до сімейного лікаря, який уже може надати або сам допомогу, або чітко направити, скерувати туди, куди потрібно.
Тому, в принципі, це дуже широка оця всеукраїнська програма, там задіяно дуже багато всіх спеціалістів. І вона не завжди вчить, що ви зразу маєте прийти до психіатра.
Угу.
Ви в цій програмі задіяні і освіта, і соціальна допомога, і психологи, які працюють в інших закладах, і родини, які на першому рівні, якщо щось стається, то все залежить від того, чи маєш ти з ким поспілкуватися, чи можеш ти відкритися, і тебе підтримують, чи навпаки зроблять так, що тобі буде гірше. Тому це дуже обширна програма. І ми дуже задоволені, що на сьогоднішній день це питання, тобто до психіатрії, до психологічної допомоги повернулася держава, в тому числі і суспільство лицем.
Напевно, от в перших реченнях ви сказали, що, на жаль, люди, можливо, не повністю розуміють, бояться, не наважуються звернутися. Мені здається, що все-таки це недостатня поінформованість і, на жаль, як би це не звучало, все-таки, на жаль, це наше минуле, тому що психіатрія в імперії, яка називалася Радянський Союз, це дуже часто це був вирок. І дуже часто вона займалася зовсім не лікувальними і не покращувальними, скажімо так, своїми моментами. Тому, напевно, це у нас так і залишилося. Зараз у нас більша палітра і більш сучасна палітра. І, напевно, на ранніх стадіях можна вже людині допомогти і вже можна зауважити деякі моменти. А популярне запитання, і я розумію, одразу знаю на нього відповідь. Пані Софія, а можна взагалі говорити про те, що є абсолютно психічно здорові люди? Ну, є такий жарт, що ми всі нездорові, ми просто недообстежені. Ну, і ще раз кажу, це жарт такий. А взагалі ми можемо говорити про якийсь психічний абсолют?
Якщо говорити про психічний саме абсолют, насправді є. Психічний, тому що є психологічна проблема і психічна.
Ви мене здивували. А, от. Так. Так.
Це дещо трошки різні речі. От психологічно, напевно, зараз, особливо в цей час, нема людини, яка не потребувала цієї допомоги. Це не значить, що вже є психічний розлад. Але якщо на тій стадії, коли є тільки психологічні проблеми, і людина отримує допомогу, а допомога буде в чому? В тому, що людина сама свій потенціал має використати так, щоб перебороти оці всі труднощі, які в неї на життєвому шляху є і будуть, тому що без психотравмуючих ситуацій життя не буває. І якщо отут не допомогти, то це може перерости уже в психічний розлад. Але на етапі, коли ще його немає, це не завжди, тобто один етап перейде в інший етап. Тому я хочу сказати, що щоб не боялися, Психологічний розлад – це не страшно. Це те, що в кожної, звичайної, навіть в самої сильної, кажуть, є сама сильна людина.
Угу.
Ну, для мене сама сильна – це людина, яка боїться сама собі признатися і хоче комусь щось доказати. От я сильний, і я сам переборю. Насправді, треба навчитися приймати допомогу ту, від того, хто зможе її надати. І тому не буде в подальшому проблем. Тому сьогодні про це всі говорять, що потрібно не боятися. От сьогодні я прочитала в статистиці, що кажуть, після війни 15 мільйонів українців будуть мати саме психічні розлади. Важко сказати, статистика це таке, нам спрогнозувати щось, але враховуючи досвід інших країн, де проходила війна, де була схожа ситуація, ми
Ви маєте на увазі на території, якої проходила війна?
і на території, і не обов'язково на території, але якщо громадяни цієї країни брали участь навіть на іншій території.
Брали. Угу.
Адже тоді саме найбільше звертали увагу на психічні розлади, особливо посттравматичний стресовий розлад. Його почали вивчати тільки після тієї війни, після тієї війни.
Угу.
І побачили, що якщо з цим нічого не робити, от, наприклад, після війни в В'єтнамі, да, ті військові, які повернулися після війни, і самогубств на протязі 10 років після повернення їх в Америку, тобто в Сполучені Штати Америки самогубств було більше зафіксовано, ніж загинуло військових під час війни.
Угу.
І на це звернули увагу дуже, що необхідно надавати допомогу, тому що якщо не надасиш, здавалося б, ну посттравматичний, можливо, вийде. Не вийде. Вийде тільки в щось погане. І після кожної війни саме про цей розлад говорили. І зараз ми говоримо про те, що не шизофренія, не маніакально-депресивний психоз вийде після війни, а саме вийде депресія, тривожні розлади і посттравматичні стресові розлади.
Зовсім нещодавно депресію, ну відносно нещодавно депресію зарахували і внесли до переліку захворювань. Раніше, наскільки я пам'ятаю, ми не вважали захворюванням депресію і не було такого діагнозу.
Ну, діагноз такий був завжди, як в нас фахівців, і це якраз входило саме в психічний розлад.
Угу.
Колись це називався маніакально-депресивний психоз, великий депресивний епізод.
Ну, це, можливо, вже прояви якісь такі більш активні.
Так,
Так.
але депресія завжди була якраз.
Ну, ми ж не казали, наприклад, не те, що не казали, а лікар, наприклад, ніколи не писав діагноз осіння депресія. Або, <laughs> ну, не було ж такого, правда?
Так, але були тривожні розлади, депресивні розлади, але зараз, якщо ми говоримо, що виходить більше на перше місце, то це саме ці розлади зараз вже виходять на перше місце. До нас значно більше людей звертається. По-перше, тому що дійсно вони про це кругом чують і ну, зменшується стигматизація, як би не було. Я навіть свій досвід особистий, по своєму особистому досвіду бачу, як зараз люди почали звертатися, менше бояться, і, можливо, й тому, що у нас ще і багато психологів колись, тільки психіатри працювали, десь один психолог, а зараз починають всі з психологів і знають, що це є проблема, і щоб не затягувати, і щоб воно не перейшло в важку депресію, оцей розлад, його треба ось тут надати допомогу.
Угу, угу.
І це не завжди тільки медикаментозна. Частіше всього це психотерапія разом з медикаментозною. І тому це дає тоді стільки свій результат.
Софія Олегівна, декілька слів про колектив, як спрацював, чи залишився повністю, чи, можливо, так само, як і в інших організаціях, колективи змінювалися, тому що хтось вивозив, не вивозив. Як колектив працює, от, починаючи з 24 лютого минулого року, починаючи з війни?
Я хочу сказати велике спасибі своєму колективу за те, що, незважаючи на ті всі виклики, які є, і починаючи з 24 лютого ми працюємо стабільно. Незважаючи на те, що з початку війни, звичайно, багато молодих мам відвозили своїх дітей, але хочу відмітити, що майже всі повернулися. У нас багато чоловіків зараз на сьогоднішній день воюють на передовій. У нас вже є втрати, у нас медбрат загинув з початку війни. Але на сьогоднішній день мамочки повернулися. Багато внутрішньо переміщених осіб ми взяли на роботу і фахівців, і які дуже гарно працюють. І ніхто ніколи, ні жодна людина не сказала, коли навіть з самого початку війни у нас більшість працівників просто жили на роботі. Жили тут сутками, місяцями і навіть не були вдома.
Угу.
Але ніхто не сказав, що я не буду, я не можу. І хочу сказати, що лікарня з самого початку війни перенавантажена. Тобто кількість пацієнтів значно більше, ніж у нас ліжок. І це увесь час. Значно збільшилась кількість амбулаторного прийому. Люди приходять, розуміють, що є проблеми, і от до всіх фахівців просто за консультацією, за амбулаторним лікуванням до нас теж також звертаються. Тому колектив, якщо говорити одним словом, працюємо стабільно, незважаючи на все. За що я дякую і шаную свій колектив і поважаю.
Угу. На жаль, в мене ще стільки запитань, але, на жаль, у нас часу дуже-дуже мало. Як, якщо можна так дуже коротко, як все-таки себе, чи є рецепт в лапки беру, звісно, чи є рецепт, як себе уберегти в такий нелегкий час?
Звичайно, кожен дає свої поради, і я в тому числі хочу сказати, що, знаєте, кожна людина, незважаючи на те, що йде війна, але життя продовжується, потрібно жити і потрібно дійсно говорити і прислухатися до себе для того, щоб не виникли проблеми. Тому що наше суспільство складається з кожного з нас. І, наприклад, навіть я розказую своїм фахівцям і своїм колегам, якщо ми самі не збережемо своє психічне здоров'я, хто надасть допомогу іншому? Тому потрібно ж продовжувати жити, займатися тією справою, яку ти любив і до війни. Якщо ти любив займатися спортом, ти маєш це продовжити. Якщо ти любив дивитися фільми, ти маєш це. Ти маєш спілкуватися зі своїми дітьми, знаходити час спілкуватися з дітьми, з батьками, ти маєш присвячувати їм життя. Ти маєш бути затребуваним. От для мене це теж дуже важливо. Якщо сталося так, що ти втратив роботу, тому що багато людей закрилися підприємства, зараз не можуть виконувати. Ти будь-яку маєш виконувати роботу, ти маєш бути корисний для суспільства. Ти можеш плести сітки, ти маєш приходити плести сітки. Ти можеш волонтерити, волонтер. Але кожна людина має відчувати, що від неї зараз дуже багато чого залежить. Багато, небагато, чи тільки трішки, але вона має вносити свій внесок. Тому це дуже важливо – бути чимось зайнятим. І це моя перша порада. А загалом я знову ж таки хочу наголосити, продовжуйте робити свою улюблену справу від того, від чого ви отримували задоволення. І якщо ви будете отримувати, нехай маленьке, але задоволення, тоді ви відчуєте, що не тільки негатив є, є ще й позитив. А разом з тим, якщо ще будете приносити користь, разом ми всі будемо приближувати перемогу.
Дякую вам, Софія Олегівна Кучерук, директорка Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. Сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Мені здається, пані Софія, що наш ефір, а особливо останні хвилини, де ви даєте поради, будуть переглядати і переглядати багато хто. Я вам щиро дякую і вітаю вас і ваш колектив з таким днем. Отак, з таким днем. Дякую вам.
Дякую за запрошення, а я всім бажаю і психологічного, і психічного здоров'я, але в першу чергу всім нам чим швидшої перемоги і миру.
Перемоги. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.